У сучасному світі є дуже поширена тенденція, коли батьки віддають своїх дітей на різного роду секції, розвиваючі гуртки і тому подібне, мотивуючи це тим, що дитині потрібно розвиватися, їй потрібно дати якнайбільше, дати різні навики, підготувати до життя, щоб вона могла пошвидше реалізуватись і стати успішною. Ну так, за мірками батьків. Але там є важлива дуже небезпека і негативний аспект. Небезпека в тому, що дитина ще з маличку втрачає себе. Тобто ті батьки, які не відчувають свою дитину і не вміють її десь направити, а розказують їй, як правильно і що потрібно було, дитина закривається. Вона, її душа хотіла би чогось іншого, але вона не знає, як по-іншому. Тобто авторитет батьків для неї важливий, і дитина себе поводить так, бо не знає, як інакше. Наприклад, батьки кажуть, що потрібно вчити англійську, бо без англійської зараз нікуди. І хтось нормально це сприйняв, але багато дітей не хоче цього робити. Але вони підлаштовуються, тому що не знають, як інакше. От, дехто опирається, плаче, пручається. От такі діти, в принципі, десь в майбутньому мають більше, більше шансів знайти себе і відстояти. Але більшість підлаштовується. Ті, хто підлаштовується, потім виростають, стають дорослими і у дорослому віці, десь, наприклад, працюючи на роботі, також підлаштовуються. Та робота їм стає ненависною, їм вона остогидла. Вони втрачають туди багато енергії, потім приходять клієнти з вигоранням, які знаходяться в стані апатії, безсилля, вони не знають, куди себе діти, де взагалі себе знайти і що, і говорять, що мені робити, якщо е, мені робота вже набридла, а я не знаю більше чим займатися. Тобто таким людям потім потрібно шукати цей контакт з душею, коли вони себе загубили, і відновлювати їх. Що робити тим батькам, які зараз мають дітей і направляють їх? Старайте, старайтесь їх відчути, зрозуміти, що їм подобається. Не то, що вам подобається, а те, що їм подобається. І попробуйте їх направляти, незважаючи на те, що вам би це, можливо, і не подобалось. Чому так роблять батьки? Батьки роблять це тому, що вони не реалізували десь свій потенціал у своєму дитинстві. Тобто вони багато чого хотіли, але в силу різних причин не змогли цього собі дати. Їм не дозволяли, або не було куди, не було як. І зараз вони це намагаються реалізувати через своїх дітей. Щоб реалізувати це, ідеально було би, якби те, що вам хотілося би дати дітям, ви би дали собі. Хочете дитину навчити на музичному інструменті грати, запишіться самі. І покажіть дитині приклад, що я роблю те, що хочу, бо мені це подобається. І дитина візьме чудовий приклад робити далі в житті те, що подобається, і отримувати від цього задоволення. І ви також отримаєте задоволення від самого процесу.